Так, ребята, процес зараз піде уборки пшениці. Три каплі впало, ну нічого.
Частота вращения привода самого мяса выше других
Ну, вже трохи і амброзія полізла, да?
Угу.
Вроді й бризав, ну що ж, амброзію воно не придавило. Може, його трохи вище скосювати.
Та я її буду вище.
Да? Тут і дуже не лізь, бо там, блядь, ще наштрекнеся на щось, блядь.
Та ні, піде.
Потроху сипе.
Та неплохо все.
Тут же ж через сошник я сіяв цю пшеницю. Рішив попробувати.
Подивимося.
Да. Так, уже половину убрали. Коротше, розкажу вам, що ж по чому стоїть. Коротше, 27 гривень сотка. Якби це в колгоспі ми виписували. Ну, коротше, в принципі, адекватна ціна. Ось. Бачите. Ото так. Так що пишіть в коментарях, скільки ж буде зерна в тонах.
Ну, далі вам покажу, як будемо вже зсипатися. Примерно будете бачити, що скільки насипало, а там пишіть в коментах. Так що далі буде. Вам, ребята, і змолотили. Дощ он ебануться, блин. Еле з поля виїжджаємо. Моментально. Така була нормальна погода. І за секунду все на смарку пішло. Так що не дало ні сипатися, ні хрена. Так що далі включимося, давайте. Оце і все. Дивіться, он калюжа вже стоїть. Вже аж потемніло. Вон дивіться, що. Води просто хана. Де комбайн пройшов, і вже води он скільки. Не перестає. Це хана. Короче, хоч виїхати від ціля. О, вроді перестає. Слава Богу.
Так, пішов я зараз. Буду балакати, що далі робити будемо. Це піздець.